Це можна зробити в будь-яких кросівках, хоч у кедах. Є передня, середня, п'яточна частина. Ця модель Stability. Це нестабільний і не безпечний кросівок. Кросівки для початківця можуть коштувати в районі ста-ста п'ятдесяти доларів. Не бійтесь бігати. Реєструйтесь на старт, зустрінемося з вами у стартовому коридорі. Якщо ти виходиш на першу пробіжку, наприклад, сьогодні чи завтра, то кожен досвідчений бігун скаже, що це можна зробити в будь-яких кросівках, саме в будь-яких, хоч у кедах. Перша пробіжка повинна бути легкою, вона не повинна займати по часу більше ніж двадцять-тридцять хвилин, а то і менше. Новачки саме, котрі хочуть пробігти свій перший старт, зробити першу перемогу, можуть обирати найкращі кросівки, але вони всі помиляються, тому що найкращі кросівки, а це перше, не, не зовсім незручні і небезпечні кросівки для початківців, і по-друге, найкращі кросівки, вони орієнтовані не для тренувань, а саме для стартів. Вони мають свої особливості і вони не пристосовані для бігу кожен день. Для цього існують інші кросівки і є багато моделей, які можна об'єднати в по загальних, по загальних показниках, рекомендованих для початківців. І я саме розкажу зараз, які це повинні бути кросівки. Перше, з чим стикається, повинен стикнутися початківець і ти, це розмір. Кросівок повинен бути не менше, а більше, ніж зазвичай о, взуття, яке ти носиш. Тому це треба врахувати. А ось інші параметри розміру можуть не співпадати. Є передня, середня, п'яточна частина, на це треба звертати увагу. В передній частині свободно, як по ширині, так і довжині. В середній плотно, комфорт, зверху комфорт у підйомі. П'ятка класична, вона не потрібна а, натирати і потрібно а, стабільно утримувати саму п'ятку. Головне – це міжподошва, це м'яка задня частина, це подошва в стилі качалка-перекат. Ще доповню, це кросовок орієнтовні на, на, орієнтовний на стабільність, комфорт і безпеку. Багато виробників, якщо ви будете дивитись сайти виробників, дадуть інформацію, кросовки орієнтовані на стабільність, stability. Вони так і пишуть. Ця модель Stability. Саме новачку така модель і потрібна. Стопа не підготовлена. Кросівок повинен допомагати стабілізувати рух стопи під час бігу. І безпека – це якість міжподошви, якість піни, резини цієї. Виробники теж дають про це інформацію. Це нестабільний і небезпечний кросівок.
Кросівки для марафону і для тренувань відрізняються, дійсно. Але відмінність тут у темпі бігу. Зазвичай бігуни на тренуваннях бігають не так швидко, як на старті. І взагалі кросівки, вони взагалі всі моделі відрізняються один від одного, що вони орієнтовані на різний темп. Якщо ви початківець, ви будете тренуватись на швидкості найчастіше шість-сім хвилин на кілометр, десь так. Але якщо ви регулярно тренуєтесь, ви вийдете на старт і ви будете бігти швидше, ніж на тренуванні. Швидкість – це завжди більша жорсткість. Більша жорсткість для більш інтенсивного відштовхування від асфальту, від поверхні, тому стартові кросівки, вони орієнтовані на більшу жорсткість. Але це водночас і більша небезпека для суглобів. Але на старт можна вийти, раз пробіжати, це не, зазвичай не буде чимось також небезпечним. Небезпечно кожен день тренуватись у жорстких кросівках. Є такий стереотип, що біг – це дешево. Так, коли ти починаєш, тобі нічого не потрібно. Але насправді бігуну, котрий починає, потрібні лише дві речі. Про одну ми зараз говоримо, це кросівки. Кросівки для початківця можуть коштувати в районі ста-ста п'ятдесяти доларів. Це насправді не можна сказати, що це дуже дорого прямо. Кросівки для старту для досвідчених бігунів стоять триста євро. І друга річ, яка потрібна, це датчик пульсу, датчик частоти серцевих скорочень. Це, я б сказав, перша річ, яку ніхто не, не купує першою, але вона найбільш потрібна для того, щоб правильно підготу-, правильно, комфортно і безпечно підготуватись до старту, більш важлива, ніж кросівок. Кожен рік марафонську дистанцію долає від восьми до десяти мільйонів людей по всьому світі, а інші дистанції долають десятки, можливо, сотні мільйонів людей. Вони це роблять не тому, що це важко, не тому, що це про дисципліну та навантаження, а тому, що це про щастя. А я хочу, щоб таких людей ставало все більше. Не бійтесь бігати. Реєструйтесь на старт, зустрінемося з вами у стартовому коридорі. Якщо вам цікаві огляди про конкретні кросівки, про конкретні моделі чи про біг, пишіть ваші пропозиції в коментарях та підписуйтесь на наш канал. І ставте лайки.